Привіт, привіт! Всіх вітаю. Так, друзі, у нас так. Чекайте, сліпе. Сліпе, сліпе. Чоловік пішов відкривати браму. Так, маємо сьогодні вівторок. Нам потрібно поїхати на ринок купити мамі трійки. <laughs> Не мамі трійки. Купити, щоб вона покропила від трави. І нам треба покропити на тому городі, де колись ми мали квасолю, знаєте. Того року ми посадили мішанку. Ну, хто пам'ятає, як ми її вже забирали. І що? Після тої мішанки вже така травичка десь. Треба її покропити гарно. Певно, ураганом чоловік хоче скропити, щоб воно просто все-все. Чим ти будеш кропити? Той город, де в нас була фасоля. Ну, це ураган? Коротше, загальної дії. Тобто все-все спалює, все, що є. Він там хоче гірчицю садити. Коротше, помаленьку підготовляти городи, бо це ж, <laughs> друзі, ще о 2 тижні та й маємо осінь. Добре, то їдемо, купимо мамі трійки, щоб вона покропила собі траву. І нам треба. Так що зранку розпочинаємо з міста, а потім все по порядку. Який купили Федерал гербіцид для знищення однорічних багаторічних бур'янів. До мами вже приїхали. Така її баночка вистачить, нам треба таких дві.
На 10 літрів.
Розбавити собі
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Привітайтеся.
Менше не було.
Так.
То воно все знищить, та хімія.
Я знаю, а я вже якусь таку мала, щось мені вже таке Василько купляв, я не знаю, чи то таке саме, чи ні.
Ви що, каву п'єте?
Каву?
А на що ви каву Ну то на що вам натиск каву?
молочком. То молочком. А Оля, то не кава.
То курзиме?
То так, то таке спеціальне на Василько.
<laughs> Таке спеціальне. Так, ще килими забираємо від мами. Наймаленькі такі хіднички поперемо. Також взяли, але таку велику. Мамі 100 мл, а нам 200 мл. Гербіцид.
Алло.
Ми вже вдома. Вже наїздили. Бачила, він не злапав, ну, за ногу. Ой. Кукурузу ще взяли. Кукурузу взяли, друзі. У нас кукуруза по мішочок взяли. По 10 гривень за кілограм. 500 гривень, коротше, мішок виходить. Що вау-вау? Що вау-вау? Що ти сваришся? Зараз Артур прийде, візьмеш. Що ти сваришся? Що? Вау-вау. Він хоче їхати, вже тачки приїхали, все, сади його. Я хочу їхати, їхати. <laughs> Дивися, чудо мале. Чудо мале. Куди ти його повезеш? Зараз треба кукурузу там ставити.
Тримай, зараз кукурудзу поставлю.
Давай. Бачите? Яка то радість, яка то радість. Трохи поїхати. Трохи Артур повезе його.
Станція виходи, все. Ай, їхав, молодець! Ай-яй-яй, диви, скільки радості. Я зразу до кухні смажу відбивнушку курячу. Маю таку велику медницю сиру кисломолочного. Друзі, забираю по кульочках, тако порозфасовую собі морозилку, майже вже цілу маю шуфлядку. А потім в зимі, як знайдеться до сирників, <laughs> ну, та будь-чого спекти, чи сирника, чи сирничків насмажити, та будь-чого. Таку запіканку зробити, та й вже є. Бо і так літом стільки не з'їдається. Друзі, в таку велику шуфлядку. Тут ще може влізтися. Раз, два, три, ще десь чотири пакетики точно влізеться. І буде ціла, ціла шухляда велика забита кисломолочним сиром. Так, що в нас наступне? Наступне треба косити. Дивіться, друзі, яка вже трава. Позаростало страшне. Ну, такий кожух. Та й висока вже треба. Треба то все окультурити. Бумцю, так? Йдемо окультурувати? Ну а як ж, ну йде. Так, все, чистота і порядок. Чоловік все повикошував. Я повитягала ще ті мамині коврики. Зараз я буду прати. Чоловік йде на рибалку. Ти на рибалку?
Так.
Так. А я буду вже прала. З буміком нечемним. Друзі, тільки що втік мені. Тут дівчинка зупинилася, і він втік на цей. Кусати її, та що, вчепився за взуття, за кросовок. Вона не настрашилася, але я настрашилася добре. Що на дорогу ще не вискочив. Боже, що я вже з ним маю? Щур, щур малий. Ой, аж завертає. Друзі, 9 година вечора. Я тільки попрала килими, змотала той переноску, помила вже подвір'я, бо воно стикає, то вже треба помити все. Та й таке. Як в нас кажуть, дня мало. Ще зараз включать фонарі, та й ще можна працювати, але вже добре не видно. Добре, друзі, збираю я то все.
Звертаю, виключаю той кершер від шлангу. Та й на сьогодні буде все. Так як я казала, фонарі включили, я якраз встигла. Не видно добре. Включили, друзі. Я якраз встигла все позатягати. Добре, все. Ось такий день. Від ранку до вечора. А то. Ще господарка і все. І день з галочкою виконано. Та все зробили таке, що треба. Все то, що треба. Нічого лишнього. Добре, друзі, спокійної нічки вам, доброї, мирної, тихої. І до завтра. А завтра в нас що? Завтра у нас збір малини, так. Завтра малина. Будемо бачити, що ми вже завтра заробимо. Скільки ми назбираємо. Все, па-па всім.